Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами канал Good Food to You та я Дмитро. І сьогодні ми зібралися на озері, але не ловити рибу, ми будемо готувати плов. Зараз я вам все розкажу, які приправи потрібно. Будемо робити його з телятини. І для того, щоб приготувати плов, нам потрібно два кілограми шліфованого рису, можна брати басматі, олія, також м'ясо говядини або телятини, м'якоть сьогодні у нас буде, морква, е, перець чилі, також дві головки повністю часника, чотири цибулини і приправи. Це суміш перців, куркума, кмин і також е, перець духмяний. Поїхали, будемо починати готувати. Спочатку робимо заготовку з цибулі. Поїхали. Так як ми робимо страви на вулиці, то краще брати з собою такі рукавички. Смазываем стеночки. Все, много не надо. І зараз, коли наша олія вже підігрілася, у нас вже готова нарізана цибуля, ми її в першу чергу відправляємо в казан. Піджарюємо її до золотистої скоринки. І тепер в другу чергу ми беремо м'ясо, нашу телятину, і нарізаємо її шматочками для того, щоб потім обжарювати її також. Можете брати не маленькі шматочки, цю шкірочку ми відриваємо.
Коли вже наша цибулька прийняла золотисту скибочку, ми вже відправляємо до неї наше м'ясо, щоб воно теж піджарилось, підсмажилось і трошки проварилось. Десь буквально хвилин п'ять, щоб пустити сок. Ми її нарізаємо соломинкою, як це роблять ті, хто готують плов постійно і готують його найсмачніший. Це у наші друзі узбеки з Узбекистану. Не забуваємо перемішувати, бо ми це робимо на вогні, на мангалі. Вже краса, вже пахне. Наступним етапом у нас йде морква. Ми викладаємо її і зараз вже будемо перемішувати. Після того, як добренько перемішали, додаємо соль по смаку. Також додаємо куркуму, між перців трошки. І також додаємо кмин. Трошечки його для запаху. Він теж дає дуже смачний свій, свою нотку. Його небагато, щоб не переборщити. І тепер заливаємо все, щоб покрило водою зверху, щоб воно проварилося разом з нашими приправами.
І трошки перемішаємо. Вже є такий колір, куркума дала помаранчевий. І даємо десь хвилин десять, десять хвилин, щоб воно проварилося, напиталося смаком. І накриваємо зараз це кришкою. Запах не передає камера, але він супер смачний. Чекаємо. Наш смачний плов вже починає привертати увагу всіх, хто тут навколо. І першим нашим глядачем та поціновувачем є оцей песик. Це дівчинка. Не лякайся, маленька. Ми її вже трошки погодували, і вона вже чекає готовий результат. Да? Іди до нас, маленький. Хорош. Хороший песик. Дізлайк поставила. <laughs> Чекає їжу. Хвостик прижала. Зараз ми ще додаємо до смаку два перця чилі, щоб було по-своєму смачно. Просто їх встромляємо в наше, наш казан. Краса! Підійшла черга до нашого рису. Ми висипаємо його в тацю. Я вибрав рис басматі, щоб він не злипався і був такий довгенький. І перед тим, як його засипати в наш казан, обов'язково його потрібно вимочити в воді, щоб уйшов крахмаль. Зараз заливаємо його повністю водою, чистою водою. І даємо йому постояти десь десять хвилин. <laughs> Песик-бецик. Підварився вже бульйончик, настав час засипати наш рис. Ми його беремо вже промитий. Ми вибирали басматі або тайський, тайландський рис, також його називають. І засипаємо поверх нашої, е, нашого бульйону для плову. Зараз перед цим можна ще трошки помішати. Вже запах неймовірний. І засипаємо рівномірно наш рис до казану, щоб повністю він покривав наш бульйончик.
Розрівнюємо. Ще один інгредієнт, який ми додаємо, це часник. Вштромляємо і засипаємо його трошки отак для запаху, для вкусу. Це супер буде. І зараз що нам потрібно зробити? Ми вирівнюємо верхній слой і будемо додавати ще чисту воду. Можна додавати кип'яток. Ми на природі ми додаємо чисту водичку, фільтровану до нашого плову. Зараз ви бачите, як вже додається колір куркуми. Вирівнюємо. Можна піддати трошки вогню. І коли вже піде вода, зараз накриваємо кришкою, то ми зменшуємо вогонь і залишаємо так на півгодинки на вуглях, для того, щоб наш плов повністю пропитався всіми смачними приправами, які ми всипали, і смаком е- м'яса, моркви та цибульки. Ми відпочиваємо, зараз чекаємо, поки плов вище підійметься, ніж наша вода. Щоб все проварилося добренько. Так, є. І зараз залишаємо ще на півгодинки на маленькому вогні. Ну що, друзі, наш плов вже готовий, і ми зараз його будемо смакувати. Показую вам кінцевий результат, як це виглядає. Це вже на вигляд і по запаху, по аромату дуже смачно. Зараз ми його віднесемо до нашої... О, вже прогрітий часничок. Віднесемо до нашої бесідки. Все виглядає дуже смачно. Відношу. О, аромат який! А пахне як! Друзі, відношу до нашої бесідки. Накриваємо стіл і зараз разом з оператором будемо куштувати цей нереально смачний плов. Ну що, пішли смакувати? <laughs> Гарбуз. Погнали!
Наш пловчик вже готовий. Зараз його перемішаємо і будемо насипати в нашу тацю для того, щоб куштувати. О, перчик ми зараз приберемо, бо він дуже гострий. Це для тих, хто бажає дуже крутих емоцій. Чесничок теж ми прибираємо поки що. Починаємо переміщувати наш плов до готової мисочки. Пловчик розваристий, дуже файно виглядає. Так, це хвостик від перцю. М'ясо готове, дуже файно виглядає.
A few moments later.
Ммм. Ще беремо лавашика, а і беремо м'ясце. Відчувається гостринка від перцю чилі. Це дуже смачно, дуже смакує. Рекомендую по цьому рецепту готувати плов в казані на кострі. Всім бажаю смачного.
Uh, eventually. Uh.
<laughs> Но плов очень смачний. Mm. Все, виключай. До столу.
Слава Україні!